Всіх нас турбує зростання цін. Все частіше ми чуємо про девальвацію, інфляцію. А ще ми це добре відчуваємо на своїх кишенях. Ми природні шукаємо винних. І перші, хто потрапляє під роздачу, це підприємці. Адже саме вони змінюють ціни на цінниках. Як завжди, б'ють того коня, який тягне. Насправді, коні не винні. Тож давайте розберемося, хто винний, хто тягне віз, а хто його гальмує. Це канал «Нова Економіка», і саме тут ми говоримо про складні економічні речі простими людськими словами. Інфляція відбувається, коли змінюється співвідношення кількості товарів та кількості грошей. Коли кількість товарів та послуг зменшується, наприклад, через війну, окуповані території, міграцію населення, закриття компанії, ціни починають зростати. Наприклад, коли були знищені ракетними ударами нафтопереробні заводи та нафтобази, кількість палива в Україні зменшилась, ціни почали йти угору. Але це зовсім не означає, що ціни потрібно було стримувати. Ціна – це природній саморегулятор. Вона знижує попит та збільшує пропозицію. Якщо втручатися у ціни, то можна наробити купу проблем і навіть створити паливну кризу, що, власне, чиновники і зробили. Але коли кількість палива на ринку почала зростати, ціни стабілізувалися та навіть почали знижуватися. І ще одна причина інфляції – збільшення грошової маси. Збільшується вона завдяки НБУ, який друкує гроші, і від цього ціни починають зростати. Друкарський станок – це аналог російських ракет, бо має аналогічний вплив на економіку, в тому числі на нашу обороноздатність. Чим більше підприємці будуть виробляти та імпортувати товарів та послуг, тим їх ставатиме більше. І через це ціни почнуть падати. Яскравий приклад – ціни на фрукти та овочі у пік сезону. Товари на ринку багато, продавці починають зменшувати ціну, збуваючи його. І тому, чим більше в нас підприємців і чим менше їм заважають, тим більше вони виробляють різних продуктів та послуг. І ціни стають меншими. А тепер питання, а хто у нас заважає працювати підприємцям? Правильно, малята, це чиновники, контролери, регулятори та інші паразити та шкідники. Тобто, чиновники – це головна причина збільшення цін та зниження якості наших продуктів. Тому нам потрібно скорочувати чиновників та проводити тотальну дерегуляцію. А в умовах війни це потрібно робити негайно. По-друге, потрібно, щоб НБУ перестав друкувати гроші. Спитайте, хто ж їх змушує це робити? Знову ж ті самі чиновники.
Так, вони покривають дефіцит бюджету, коли їм не вистачає грошей, стягнутих з платників податків. Це називається інфляційний податок. Коли ми сплачуємо податки не напряму у податкову, а через загальне підвищення цін. Такий собі спосіб витягнути гроші з наших кишень. З початком війни доходи бюджету від наших податків очікувано впали, а видатки різко зросли. Будь-яка комерційна компанія у такій кризі почне економити свої витрати, але не чиновники. Замість економії державних невійськових видатків їм завжди легше надрукувати гроші, збільшити гривневу масу та запустити інфляцію. А якщо що, завжди можна звинувачити підприємців у тому, що саме вони піднімають ціни на все. Ой, це класно. Напевно, ви чули з телевізорів байки про те, що гривня послаблюється через збільшення попиту на імпортні товари. І справді, коли в країні почалася війна, люди почали купляти броніки, каски, тепловізори та інші товари, які потрібні для фронту. Завозили паливо, продукти, а коли зняли мита, українці завезли сотні тисяч уживаних машин. Чи зріс попит на валюту? Так. Чи піднявся через це курс? Так. Чи потрібно було регулювати та заморожувати курс? Ні, ні і ще раз ні. Курс – це саморегульований механізм. Чим дорожче долар і євро, тим дорожче стає імпорт. І він починає знижуватися, а натомість внутрішнє виробництво та експорт починають зростати. Тоді відбуваються чари, і гривня починає міцнішати. З іншого боку, нам не розповідають, що імпорт не може зростати постійно і не може перевищувати експорт. Це закон економіки. Якщо експорт падає, падає і імпорт, та навпаки. Тому не потрібно боротися з імпортом, він сам впаде. Після ринкових коливань курс завжди стабілізується. Коли він піднімається, він зупиняє імпорт та піднімає експорт та внутрішнє виробництво. І сам потім впадає. Він сам підняв п'яного товариша і сам потім впав. Той вже стоїть, а він вже впав. Потім той падає, він піднімається. Тобто це така...
Це закон.
Так, це такий закон. Чиновники дуже люблять озвучувати ще одну кумедну причину послаблення гривні. Через паніку населення, яке біжить і скуповує долари. Національний банк нещодавно навіть заборонив обмінникам виставляти табло з курсом валют. Але тут переплутані причини та наслідки.
Насправді, народ панікує лише через те, що кожен з нас прекрасно пам'ятає, скільки разів держава намахувала його. І взагалі, ми всі знаємо, що гривня є одною з найнестабільнішою валютою світу. За 20 років гривня схудла десь у 30-40 разів. Ми знаходимося з вами за гривнею 13 ззаду у компанії з зімбабвійським доларом чи з іншими валютами, які взагалі нестабільні. І це все відбувається саме через НБУ, а ніяк через табло, яке висить над обмінником.
Ну, до речі, долар впав же ж, працює табло чорне. Там, я не знаю, як вам пояснити, чиновники сидять як за трактором, вони щось регулюють, якісь рычаги, але ну, це рычаги від іншого трактора.
Єдине табло, яке українці тепер зможуть побачити в обміннику, це табло безпосереднього працівника обмінника, яке насправді ні в чому не винне. Це тільки створює додаткову причину для паніки та жартів. Бо українці не довіряють ні державі, ні гривні, а значить, якщо щось приховують, значить справи кепські. Якщо перестати регулювати курс і маніпулювати на суспільних страхах, зростання долара стимулюватиме людей продавати його, а табло почне працювати на ревальвацію. Отже, системною і головною причиною девальвації та інфляції є регулювання підприємницької діяльності та друк грошей. Поки чиновники будуть заважати підприємцям працювати, а Нацбанк буде продовжувати друкувати гривні, ціни продовжать зростати, а гривня продовжить своє падіння. Отака херня, малята. До побачення.
До речі, ну, взагалі, цей проєкт був створений для того, щоб навчати дорослих людей, освічених, з вищою освітою, як дітей.